Сьогодні буквально годину назад закінчився другий день мундіалю, і цей день відкривав матч між збірними Англії та Ірану, який порадував вболівальників великою кількістю забитих м'ячів. З рахунком 6-2 закінчився даний поєдинок. В першому таймі сталася перша травма воротаря Ірану. Було зіткнення зі своїм захисником і прийшлось змінювати голкіпера, але в принципі в заявці в Ірана цілих 4 голкіпера, тому це не стане величезною проблемою для команди. В першому таймі забивали за збірну Англії Сака, Стерлінг, Беллінгем. В другому таймі Сака зумів відзначитись дублем. Через хвилину після того, як вийшов на поле Решфорд, відзначився на 71-й хвилині, на 90-й хвилині відзначився Гріліш, а за Іран забивав лише Таремі, також відзначився дублем на 65-й та 90 плюс 13 додатковій хвилині. Якщо розглядати другий поєдинок, це матч між Сенегалом та Нідерландами. В принципі, вивіска була заявкою на матч ігрового дня. В принципі, плюс-мінус, можна сказати, що матч виправдав цю вивіску. В першому таймі голландці з Сенегалом відіграли плюс-мінус рівний тайм. Варто відзначити, що Голландія майже не створила жодного 100% моменту. Було завдано 0 ударів по воротах за перший тайм. Лише був один непоганий момент у Де Ліхта, але він не зуміг реалізувати вихід віч-навіч. А якщо ж розглядати другий тайм, то весь другий тайм плюс-мінус був так само рівний. Голландія вже більше атакувала. Сенегал сів у глуху оборону і, в принципі, все йшло до логічної нічиї 0-0, але на 84-й хвилині Гакпо забив і таким чином врятував цей матч для Голландії. Ну і вже на останніх хвилинах, коли Сенегал розкрився, Класен відзначився дублем, взагалі було ще більше можливостей, вже після 1-0 голландці могли дійсно довести матч і до більш серйозного рахунку, але по суті до 80-ї хвилини плюс-мінус був рівний матч. Але заслужена перемога Голландії, і думаю, що все-таки саме Сенегал і Нідерланди будуть фаворитами і пройдуть далі в цій групі. Ну і останній матч, який закінчив ігровий день, це матч між збірними Сполучених Штатів Америки і Уельсом. Матч дійсно був досить непоганий для нейтрального глядача. В першому таймі більше домінації було саме в американців, що в принципі закінчилось логічним голом. З передачі Пулішича відзначився Тімоті Віа, гравець Ліля. Але вже в другому таймі був все-таки він більш за домінацію Уельса, команда більше створювала. І на 82-й хвилині Бейл заробив 11-метровий, забив його. І, в принципі, були ще навіть нагоди, міг Уельс додушити американців, але, в принципі, заслужений, як на мене, рахунок по грі 1-1, все-таки трошечки цікавіше виглядало в другому таймі Уельс, і тому, можливо, загальна картина все-таки більш цікавіше виглядала Уельс. І думаю, що Уельс є фаворитом в боротьбі за другу позицію, але все ж, звісно, буде вирішуватися все-таки матчі проти Ірана. І думаю, що такий Іран, все-таки це не Катар, він може зачепитися за якісь очки, як з американцями, так і з Уельсом, як мінімум за якусь нічию, або трошечки зробити нерви командам точно зможе. Таким був другий день. Якщо вам сподобався огляд, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар.